Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні за тридцять кілометрів від кордону з Україною спалахнув склад із боєприпасами у Росії на Білгородщині. Сталася чергова пожежа на складі боєприпасів. Вибухи виявилися настільки серйозним, що довелося оголошувати евакуацію мешканців, як мінімум двох населених пунктів. При цьому за кілька годин ситуація на місці виявилася критичною. Вибухи можна було спостерігати навіть із території України. На представлених відеокадрах, знятих мешканцями Білгородської області, можна побачити найсильнішу детонацію снарядів і ракетного складу озброєння та боєприпасів. Які саме боєприпаси зберігалися на складах, не уточнюється. Проте розліт останній фіксується в радіусі більше ніж п'яти кілометрів. Наразі пожежа на складі боєприпасів все ще триває, проте вибухи стали звучати набагато рідше, але ситуація все ще залишається вкрай складною. Відомо про те, що влада регіону прийняла рішення про евакуацію жителів населених пунктів Тимонової і Солотті. При цьому будь-які подоби проби з про руйнування постраждалих і жертви на даний момент влада не повідомляє. За даними губернаторства Білгородської області В'ячеслава Гладкова, причиною вибухів на складі боєприпасів стала пожежа через недотримання техніки безпеки, куріння в заборонених місцях. Українська бавовна дуже гарно виписується в пейзажі воєнних баз і складів у Росії. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!